Ранкове шоу «Прокидайся» триває. Зараз у нас ми переходимо від спортивних тем до політичних в Україні і в світі. Ми вже з Ксенією чекаємо нашого гостя, а в гостях у нас сьогодні буде керівник Офісу Президента Mykhailo Podolyak. Доброго ранку, пане Михайло.
Доброго ранку.
Доброго ранку, тільки радник Офісу, голови Офісу Президента.
Я вас підвищив, ну так, заочно, а раптом.
Да.
Ну, а чого?
Пане Михайле, почнемо не з дуже втішної інформації. Міністр фінансів Сергій Марченко прогнозує, що війна не закінчиться і триватиме ще наступного року. Тому Україна потребує ще дванадцять-п'ятнадцять мільярдів доларів допомоги від партнерів. Наскільки взагалі критична ситуація у нашій економіці, економіці через війну?
Ну, війна, безумовно, це взагалі критична ситуація. Це масштабна криза, яка відображається в тому числі і на економічних процесах. Безумовно, Російська Федерація ж, окрім того, що наносить геноцидні удари, ну, тобто ви сьогодні вночі бачили десятки шахедів, які атакували столицю України.
Угу.
І це свідомі удари по цивільному населенню. Російська Федерація ще однією метою бачить злам повністю, повністю інфраструктури України і таким чином суттєво хоче зменшити експортний потенціал української економіки, ну чи можливості внутрішнього виробництва як такого. Це очевидно. І для того, щоб це все компенсувати, безумовно, країна, яка знаходиться в стані великої війни вже більше ніж вісімсот дев'яносто днів, ну практично два і більше років, і так далі, потрібна допомога фінансова, це очевидні речі, тому що внутрішнього інвестиційного потенціалу Україні точно не буде вистачати. Так само, як, до речі, Російської Федерації. Тільки Росія може продавати сировину там по спекулятивних цінах в великому обсязі. Це єдиний інструмент, там, додатковий інструмент, який Росія може використовувати для фінансування війни. України такого інструменту об'ємного не існує, і тому, безумовно, потрібна партнерська допомога, фінансова допомога. І про це йдуть переговори. Окрім, наприклад, того, ви знаєте прекрасно, що є декілька напрямків переговорних процесів. Президент активно модерує ці процеси. Один з них – це військові постачання, військові пакети. Ми сьогодні з вами маємо юридично зафіксовані обсяги, чіткі, зрозумілі обсяги військової техніки, яка потрібна нам сьогодні, яка буде потрібна нам завтра чи післязавтра і так далі. І це все вже конкретно і прогарантовано юридично. Так само йдуть переговори на різних майданчиках і щодо реструктуризації боргових зобов'язань України, які формувалися там десятиріччями, до речі, тому що структура економіки була, відповідно, не зовсім конкурентною. І друга складова – це безпосередня фінансова допомога сьогодні з урахуванням стану війни, в якому знаходиться Україна. Ще раз, переговори йдуть достатньо ефективно, багато питань вирішується, партнери розуміють необхідність підтримки фінансової інфраструктури України, і ця допомога надається. Є ще один напрямок, достатньо ефективний, достатньо ефектний, він може бути також більш задіяний у фінансуванні програм потреб України. Це використання заморожених активів Росії, це юридична вже проблематика, вона виглядає зовсім не так, як рік тому, і сьогодні ми можемо використовувати і ці кошти також, ну принаймні проценти, відсотки, які йдуть на заморожені активи Російської Федерації. Щодо, якщо коротко, щодо того, що війна буде там довго, ну ми розуміємо, що поки в Російській Федерації не почнеться політична трансформація, оця еліта призову Путіна не зникне, безумовно, єдиним, скажімо, зовнішньополітичним інструментом, який буде використовувати Російська Федерація, це буде завжди експансія, війна, шантаж і так далі і тому подібне. Тому, в принципі, це не питання часу самої війни, це питання часу існування путінської еліти.
А ви в своєму нещодавньому інтерв'ю сказали, що Україна готова до мирних переговорів, звісно, на умовах міжнародного права. І хочу додати, що також недавно президент Фінляндії заявив, що час для переговорів настав. Більше того, Київ набагато має зараз сильніші позиції, ніж два місяці тому. Е, ну і нещодавно очільник української дипломатії Дмитро Кулеба е, від, відвідав Китай з метою, ну як це, посприяти, можливо, переговорам з Російською Федерацією. Тож цікаво, чи дійсно переговори з Російською Федерацією можливі, наприклад, в мирному саміті, як вони будуть відбуватися, який може бути формат, і що означають, найголовніше, що означають слова фінського президента, який сказав, що зараз у Києва позиції значно е, потужніше, і Китай, яку може зіграти роль.
Ну, давайте почнемо тоді з пана Стубба, з президента Фінляндії. Він абсолютно конкретно говорить про те, що йдуть безперебійно, вже йдуть так, не так швидко, як би нам хотілося, але безперебійно йдуть воєнні постачання для для України, ну тобто для нас з вами. Можна прогнозувати, скільки якої техніки буде. Можна прогнозувати, що всі ці заборони неформальні, які існували до певного часу щодо завдання шкоди, там, ударів безпосередньо на території Російської Федерації, будуть зняті. А щодо дальнобійних спроможностей України питання будуть вирішені, вони вже вирішуються. Щодо, наприклад, снарядного голоду, з яким ми мали там практично рік, ну і сьогодні він ще є, але вже не в такому обсязі. Оці всі питання, вони зняті частково чи повністю е, знімаються, і таким, син, таким чином спроможності, військові спроможності, перш за все, України набагато більші сьогодні. Крім того, є абсолютне розуміння наших партнерів, що ці спроможності треба все ще продовжувати нарощувати, і мається на увазі, перш за все, системи ПРО. Знову ж таки, і ці системи будуть в Україні в більшій кількості і так далі. Але там є одна обмовка у пана Стубба. Це те ж саме, про що і я говорю, і про що говорить президент України, безумовно, і пан Кулеба говорить, це про те, що переговори, безумовно, ми не є країною-агресором, ми не починали війну, ми не зацікавлені в війні. І щоб зняти всі спекуляції в світі, да, на які там робить ставку російська пропаганда, вони говорять про те, що дивіться, ми ж говоримо про дипломатичне врегулювання кризи. Ну, вони так говорять. Тут не криза, а війна.
Ми, а Україна хоче продовжувати воювати. Ні, Україна готова до переговорного процесу, але, і знову ж таки повертаюсь до пана Стубба, він говорить, що ніяких поступок не буде. Тобто не можна толерувати е, масового вбивцю, не можна йти на ті умови, які висуває Російська Федерація. Переговори мають базуватись на міжнародному праві, на концепції міжнародного права, де чітко зафіксовано, що таке суб'єктність, суверенітет, територіальна цілісність і так далі, і тому подібне. Ну, не можна зробити так вигляд, що є переговори, Російська Федерація десь там щось отримує з точки зору окупованих територій. Після цього ми з вами отримаємо гарантований мир, сталий і так далі, і тому подібне. Зрозуміло, ще раз, якщо Росія буде залишатись на території України, якщо в Росії буде залишатись путінська еліта як така, то в Росії буде єдиний механізм контролю над внутрішнім своїм простором. Це війна, продовження війни в різних форматах з Україною, ну чи з іншими країнами і так далі.
Китай вплине, да, вибачте, Китай вплине на...
Тепер переходимо, переходимо до Китаю. Так. Дивіться, у Китаї є безумовні важелі впливу на Російську Федерацію. Безумовно, і президент, до речі, України про це неодноразово казав, що не може бути в такого типу війни, коли є конкретний агресор, коли є порушення, глобальне порушення міжнародного права, не може бути ніякого там нейтрального посередництва. Може бути або-або, або ти чітко розумієш природу конфлікту і природу тих наслідків, до якого цей конфлікт веде, а Російська Федерація війна війною проти України веде до наслідку руйнування глобальних правил в цілому, і тоді немає посередництва. Тоді ти, якщо ти, в тебе є важелі впливу, я зараз про Китай говорю, тоді, тоді ти тиснеш безпосередньо на Російську Федерацію, пояснюєш три речі. Перше, фундаментально, це війна агресивна, не спровокована, і Росія є єдиним порушником міжнародного права. Друге, Росія може, може в будь-який момент зупинитись, тут не треба говорити про негайне припинення вогню, воно автоматично настає, як тільки Росія припиняє сам акт агресії. І третє, якщо цього не робити, то міжнародне право не існує, і тоді і Китай не може прогнозувати і своє майбутнє, там, ну і ті стратегії, які він сьогодні затвердив з точки зору розвитку своєї національної економіки, національної політики і так далі, і тому подібне. Безумовно, з Китаєм треба працювати, не тільки з Китаєм, з Індією, з Бразилією, зі всіма країнами, які є нейтральними, ну, займають принаймні нейтральну позицію і є впливовими для низки інших країн, наприклад, країн глобального півдня, Латинської Америки і так далі. Їм треба пояснити, дивіться, війна в Україні – це не про якийсь там територіальний спір між країнами, ні, нічого подібного. Це спроба Російської Федерації тотально зламати ті правила, які гарантують цим країнам, Бразилії, Індії, Китаю в тому числі, певний сталий розвиток. Зупиняйте Російську Федерацію, використовуючи свої важелі впливу, вони у вас є, ви маєте великі там торгівельні відносини з Російською Федерацією. Росія сьогодні не є країною глобальним лідером, це країна-аутсайдер, яка дуже залежить від низки країн, в тому числі від Китайської Народної Республіки.
Ну да, по суті, по тим, кому продає газ, нафту і таке інше. Давайте е, звернемося до Сполучених Штатів, де вибори можуть повпливати значно на ситуацію в Україні. Дональд Трамп у разі обрання президентом може наполягати на нейтральному статусі України, до чого е, домагається Кремль. Це от зазначає видання Financial Times.
А ось чи погодиться керівництво України на таке? Чи є в нас план, як домовитися із Трампом, щоб Трамп, ну, не розповідав всі такі нісенітниці, якщо він стане президентом?
Ну, давайте, по-перше, зафіксуємо, що електоральна кампанія в Сполучених Штатах тільки починається. Вона достатньо жорстка, вона вкрай виглядає ефектно. Мені вона подобається, і я б не був впевнений і не говорив би сьогодні по прізвищу людини, яка буде очолювати Білий дом, яка Білий дім, яка буде президентом. Наступним точно буде інша людина. Ми розуміємо, що пана Байдена вже не буде. До січня тільки дві тисячі двадцять п'ятого року він буде працювати президентом, далі буде хтось інший. І все ж таки давайте, ну, по-перше, не будемо аналізувати заяви передвиборчі, тому що це ще раз кандидатські заяви передвиборчі. Вони можуть бути набагато більш жорсткішими і набагато більш, скажімо так, прямолінійнішими, ніж те, що буде робити потім очільник Білого дому, незалежно від його прізвища. Я б спокійно ставився до будь-яких заяв. Це по-перше. По-друге, коли ми говоримо про ті чи інші, знову ж таки, заяви політиків, взагалі, в тому числі кандидатів від партії, в тому числі від кандидата від республіканської партії, треба розуміти наступне. Дивіться, це ж не про Україну, про нейтральний статус, не нейтральний статус. Це про програш або про виграш Сполучених Штатів, демократії як такої у Російської Федерації. Ну, тобто, ну, не можна себе буде вважати глобальною державою, якщо ви говорите, що оця відстала нікчемна країна Росія тільки за рахунок кількісної переваги, ресурсної переваги не програла війну. Тоді, ну, тоді до чого ви говорите про своє лідерство, про правила, про міжнародне право і так далі? Його не існує. Тоді існує право сильного, і тоді навіть така, ще раз підкреслюю, технологічно відстала, вкрай відстала країна, як Російська Федерація, може домінувати. Вона буде домінувати не в Україні, вона буде домінувати в глобальних правилах гри, вона буде домінувати у Європі в цілому. І це треба усвідомлювати. А якщо вона буде домінувати, а Росія не може домінувати через технологічну конкуренцію, через конкуренцію там якогось прогресивістського типу, да, Росія буде домінувати через е, постійні інвестиції в ескалації війни, в шантаж, в пропаганду і так далі. І тоді що? Будь-який президент Сполучених Штатів буде змушений пояснити своєму виборцю: дивіться, в нас є багато ризиків, в нас є багато потреб, де треба буде воювати громадянам Сполучених Штатів. Нам треба буде багато інвестувати в свою безпеку, і це набагато більші обсяги грошей, а це значить, що ми ці гроші будемо забирати з інвестицій у якість життя, у ті проблеми внутрішні, які треба нам вирішувати, це і безробіття, і міграції, і так далі, і тому подібне.
Тобто, пане Михайло, можна я підсумую? Тобто ви вважаєте, що е, зараз це передвиборча балаканина, крапка.
Безумовно, ну, балаканина – це таке достатньо жорстке слово. Я вважаю, що це дійсно передвиборча риторика, конкурентна риторика, вони один одному там дають певні питання. Але що ми маємо? Якщо підсумуємо дуже коротко, ми маємо на сьогоднішній день ефективну двопартійну підтримку. І ключові лідери республіканської партії, і ключові лідери демократичної партії чітко розуміють, знову ж таки, я підсумую, Ризики, які генерує ця війна, ризики для глобальної системи взаємин і ризики для Сполучених Штатів. І тому інвестиції в Україну – це інвестиції, перш за все, в самі Сполучені Штати, як вони це розуміють.
Угу. Ми вам дуже дякуємо, пане Михайло, за те, що знайшли час і погодилися відповісти на наші запитання.
Дякую.
Ми спілкувалися з радником керівника Офісу Президента Михайлом Подоляком. Дякуємо.